Ну, надзвичайно непроста і трагічна ситуація в Харкові. Просто трагедія за трагедією, коли спочатку влучають цілеспрямовано по друкарні, нищать українські книжки і, звісно, українських громадян, потім удар по гіпермаркету. Реакція світу, я не знаю навіть, що ще має статися і чого ми очікуємо. Ну, сьогодні президент в Іспанії нібито вже є, ну, неофіційно, але ЗМІ пишуть, що будуть нам ракети для патріотів і так далі. Але, в принципі, ну, якщо казати загалом, реакція, ну, досить млява на той терор, який Росія продовжує чинити.
Мене взагалі дивує, от коли ми оцінюємо реакцію, ми думаємо, що яка має бути реакція? Ну, давайте повернемося в Україну в 19-й рік. У нас йшла повним ходом війна. А яка реакція всередині країни були? Один з кандидатів в президенти прямо говорив, треба просто перестати стріляти. Так це у нас йшла війна. І 73% людей це підтримало. Це говорить про що? Що навіть всередині воюючої країни 73% людей точно не хотіли, щоб Україна стріляла. Так а що?
73% з тих, хто прийшов на вибори.
З тих, що прийшов на вибори.
Ну, щоб...
І що виходить? Виходить, що ми, коли ми самі реагували на те, що відбувалося у нас в країні, ми від себе, ну, нормально до цього ставимося, що 73% з тих, хто прийшов на вибори, а половина взагалі не прийшла на вибори. Вони проігнорували цю тему. А тепер ми говоримо, а чого це раптом десь там за океаном, чи в Італії, чи в Іспанії не реагують на наші проблеми, якщо ми на них самі не реагували. І в цьому найбільша біда, в тому, що не можна виставити до інших інші вимоги, ніж ти ставиш до самого себе. Треба працювати, треба доводити, треба кожного дня говорити про ці проблеми, і тоді, можливо, щось буде. Ви ж стежите уважно за подіями в Харкові. А скажіть мені, за весь час скільки в Харкові цивільних людей було загинуло під час обстрілів, ну, за ці 2 роки, 2,5, 2 роки і 3 місяці людей?
Ну так важко зібрати статистику, пане Олександре.
Бачите? Чому? Тому що держава її не збирає.
Ну, вона, може, збирає, але не оприлюднює.
Не збирає, вона її не обнародує. Ми не знаємо. Коли я дивлюся про події в Ізраїлі в війні, у нас кожна сторона, і Хамас, і Цахал, вони кожен день обнародують, скільки людей загалом загинуло. Я не кажу про військових в даному випадку, я кажу про цивільних. А ми не знаємо, скільки у нас за 2 роки і 3 місяці людей.
А для чого нам це знати, поясніть?
Нам треба це знати для того, щоб говорити це світу. Коли ми говоримо, що у нас 10-12...
Харківська операція 1 до 8, президент сказав.
Ви говорите про військових.
Так, а ви про цивільних, так?
А ми не знаємо, скільки це 1 до 8. Ми не знаємо, скільки там загинуло людей. Я говорю зараз про цивільних. Коли ми говоримо про військових, весь світ на це спокійно реагує. Військові гинуть на війні, це для них нормально. А коли гинуть цивільні, Ми повинні говорити, у нас в Україні за 2 роки і 3 місяці вторгнення на сьогоднішній день загинуло стільки-то цивільних, не враховуючи окуповані території. І коли ми будемо кожен день це говорити, ми самі це будемо знати, і світ це буде знати. А ми сьогодні, знаєте, отак вроді нічого не було, не було, а тут раптом раз 12 людей загинуло. Ну це ж не раптом. Люди гинуть кожен день, і не тільки в Харкові. І про це треба кожен день говорити. А ви подивіться наші телемарафони. А що там? А там історії про ухилянтів, ТЦК і перехід цих кордонів незаконний. А де ви бачили там сюжети про героїзм і подвиги українських воїнів? Їх немає. Я запитую часто у людей, кажу, а які ви можете мені назвати подвиги українців, от які ви знаєте, які вони створили за 2 роки і 3 місяці? От який подвиг? От сказати, що оце був створений подвиг. Ну, як правило, називаються два подвиги. Це подвиг скакуна, який підірвав міст в перший день війни, і подвиг нашого героя, який загинув, кинувши в обличчя тим, хто його полонили, «Слава Україні». Два.
Зенітник 110-ї бригади 4 сушки збив одною іглою.
Ще хтось може назвати, ще хтось, але це
Ну так, героїв не популяризуються і не
не є той випадок, коли ми бачимо про них, коли про них говорять. Тобто у нас немає сьогодні, коли ми воюємо, культу тієї людини, яка творить героїзм. У нас немає трагедії навколо людей, які гинуть цивільних. Тому що коли військові гинуть, світ це розуміє. Коли гинуть цивільні, всі говорять про Алеппо. Це велика трагедія Алеппо. Де у нас розповідь про те, що відбувається? Я нарешті побачив, що, до речі, Донецька адміністрація почала друкувати щодня інформацію про те, про суму, скільки людей було загинуло і що було втрачено, і так далі, і так далі. І держава на державному рівні цього не робить.
Пане Олександре, дозвольте, за справедливості заради, Прямий розповідає і про Караю, і про Гендальфа, і про третю штурмову, і
Стоп, стоп.
про
Стоп, стоп.
про всіх.
Ми зараз говоримо, ми говоримо, я ж не сказав прямо, я сказав, подивіться телемарафон, який є держава.
Давайте казати, що це там десь нема, в нас все це є.
Ми сьогодні говоримо про те, яка позиція держави. Сьогодні я просто нагадаю вам, що коли був здійснений замах, який так і не розслідували, на товариша президента, який був його помічником, він говорив про це з тремтячими руками на трибуні Генасамблеї. Де ті самі емоції, де той самий обсяг інформації, потік, який стосується всіх інших смертей, його немає. І через те, що ми, а це дивно, чому? Тому що, подивіться, Зеленський медійник, його команда медійники, вони знають, як робляться фільми, вони знають, як треба подавати матеріал, щоб він сприймався.
А цього немає. Україна не займається найважливішими інформаційними речами, які стосуються війни. А натиснути на Захід, натиснути на цивілізованих людей, на нецивілізованих натиснути дуже важко. Бо, по-перше, вони не подивляться це, а по-друге, у них кожного дня гинуть люди навколо. Я розумію, що в Ірані чи десь там в Ізраїлі це може не вразити. Але коли ми говоримо про Європу більш-менш спокійну, Сполучені Штати, навіть Бразилію, на них це може подіяти, але де ця інформація? Її немає. І я кожного разу про це говорю, і нічого з цього не міняється, що ми не можемо отримати. Якби от вчора ми говоримо про один гіпермаркет, а скільки взагалі по Україні цивільних людей загинуло? Були інші удари, цього немає. А чого, коли Генштаб нам дає картинку, скільки було знищено ворога, чому наш якесь міністерство, не знаю яке, не дає картинку, знищено 7 шкіл наших, вбито стільки-то людей, з них стільки-то дітей і жінок.
Ну, це деморалізує, пане Олександре.
Стоп, це деморалізує, але це дає можливість світу бачити глибину трагедії. Сьогодні нібито цієї трагедії не існує, а ми повинні знати, тільки реально, ну, сильнішим робить тільки правда. Брехня ніколи не робить сильнішим. Замовчування ніколи не робить сильнішими. От в цьому сьогодні і біда, що оскільки ми не говоримо правду, ми не те, що ми не говоримо правду, ми ж не брешемо, ніхто ж не бреше, всі кожного разу називають цифри. Але через те, що ці цифри ніколи не об'єднані, от ми почули нарешті число від нашого омбудсмена, що у нас 2020 скількись дітей пропало безвісти за хід війни. Ну, це одна цифра, яка є. Але де все інше? Цього всього, на жаль, немає. І мені здається, що для того, якщо ми хочемо інформаційно переконати світ нам допомагати, я кажу про інформаційно, тому що ми ж не бачимо, які там переговори ведуться насправді. Ми бачимо одне – заяви Зеленського про те, який поганий Захід і нам не допомагає. І кожного разу, ще раз кажу, коли я чую заяви Зеленського про те, що Захід нам не допомагає, я зразу згадую все, що він говорив, коли це не стосувалося його особисто нібито, що треба перестати стріляти, що війна потрібна, можна зупинити в будь-який момент, вона потрібна тільки для того, щоб на ній наживатися. І я думаю, а чого який-небудь такий самий хороший товариш Зеленський інший в іншій країні не скаже те саме Зеленського? Звичайно, він йому і каже, так ви перестаньте стріляти. А Зеленський каже, та як же це можна перестати стріляти, це ж ворог.
Пане Олександре, а якщо подивитися на часовий вимір цієї історії, ви цитуєте зараз слова президента майже п'ятирічної давнини. Давайте спробуємо послухати, що він зараз каже. Він зараз каже: друзі, давайте ви там в Європі не відставайте ділами від ваших слів. На словах ви всі красавці, а на ділах ви трошки відстаєте.
А тепер, а я скажу, чому я...
Ну, тобто нормальна позиція ж.
Стоп, зачекайте, давайте. Значить, перше, я цитую слова Президента, який не був в такій великій війні. А ті люди, від яких він вимагає відповіді, вони так само не є в тій великій війні. Тому це адекватно. Тобто Зеленський перебував в країні, в якій все було, війна йшла, але вона була в поміркованому руслі. В Європі йде війна, а для них вона теж в поміркованому руслі. Тобто його позиція 19-го року, їх позиція зараз, ну, трошки близькі. Якщо ми говоримо про позицію сьогодні, давайте поговоримо про сьогодні. Скажіть, будь ласка, коли ви чули останній заклик Зеленського до українців цивільних вступати в Збройні сили і боронити Україну? Загугліть. Ніколи.
А чому? Чому?
А тому що, на моє глибоке переконання, зараз формується в Україні нова платформа для нової перемоги Зеленського в виборах. В цю платформу входять три головних пункти. Може, там ще є інші, я їх не знаю. Перше – антизахідна риторика. Антизахідна риторика в кожному виступі Зеленського. Друге – це спонукання українців до миру. Вона є. Чому, уявляєте собі, у Мосійчук, яка є рупором Банкової, очевидно, безкінечні історії про ТЦК, про захоплення людей, про там і так далі. Тобто, коли ми говоримо, що не деморалізує нас кількість загиблих, а оці історії від Банкової нас не деморалізують Україну? Нам треба, їм влада намагається зробити все, щоб народ сказав, да давайте вже мир, да вже давайте зійдемося на середині і домовимось про будь-який мир. От на це йде зараз сьогодні розрахунок. І третя частина – це підтримка російської церкви. От вам три пункти. І чим це відрізняється? Ну, тобто, перша – це антизахідна риторика. Чим це відрізняється від Путіна? А чим це відрізняється від лібералів російських?
А в чому антизахідна риторика проявляється?
А в тому, що Зеленський в кожному інтерв'ю говорить про те, що у всьому винен Захід. Він один сказав, що Захід...
Він каже, що у всьому винна Росія, яка напала на нас, а Захід недостатньо постачає зброї.
Ні, ви цитували тільки що Зеленського, там не було про Росію сказано, що вона.
Є ж різниця. Ну, він прям не в кожному, можливо, зверненні.
А от про Захід кожен каже, що ви повинні зробити те, що ви говорите, ви Захід не хоче перемоги, боїться поразки Заходу, цього, як він там, Путіна, Захід не допомагає, увесь світ винен в тому, що не зупинили Путіна і так далі, і так далі. Це Зеленський говорить, він не говорить, а він акцентує увесь час увагу на тому, який поганий Захід і нам як він допомагає. Це риторика його завжди, до речі, була. А чого ми не в НАТО, згадайте Байдену і так далі. Тобто у нього ключовий пункт – це антизахідна риторика. Вона є у всьому. Згадайте оцей скандал на саміті в Вільнюсі, коли вони посварилися з і міністр навіть оборони.
Саміт НАТО ви маєте на увазі?
Саміт НАТО?
Саміт НАТО, да. Коли міністр оборони Британії змушений був піти в відставку, тому що він сказав: вибачте, а чого ми що вам супермаркет, ми ж не вам це не винні. І ти, до речі, згадайте слова. А чому це раптом не країну НАТО Ізраїль охороняють і обороняють американські літаки, а Україну не обороняють? А вибачте, а ви почули про мирні угоди, які підписав Зеленський, там їх штук 10 було? Мирні гарантії. А скажіть, будь ласка, а чому ж він підписав уже десяток цих мирних гарантій, чому він тим країнам, яким він підписав, чому він їх не запитає? Ми ж з вами підписали, значить, безпекові гарантії, чого ви нас не захищаєте?
Тому що вони стосуються наступних війн, там чітко прописано.
Правильно, тому що він не підписав ще поки що тієї угоди, яку підписав Ізраїль. Тому ця риторика, чому нас не захищають, а їх захищають, відповідь дуже проста. Тому що у Ізраїля є така угода, а у України такої угоди немає. І, до речі, цю угоду, звичайно, винен Кравчук, що її не підписав, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, всі винні. Но Зеленський її теж не підписав. Таким чином, можна сказати про те, що ці питання не носять правдивого характеру, вони носять тільки емоційний характер. Тому що якби вони носили правдивий характер, він би сказав, на жаль, у нас немає такої угоди з Сполученими Штатами, Британією і так далі, який би дозволив їм захищати нас від іноземних ракет таким способом, давайте швидше підписувати такі угоди. А він каже, чому ви захищаєте не країну НАТО, а нас не захищаєте? На кого це розраховано? Це розраховано на американців, так вони знають відповідь, що немає угоди. Чи це розраховано на нас, щоб ми подумали, які погані американці, що вони Ізраїль захищають, а Україну не захищають. Тому я й кажу про антизахідну риторику. Тому що в цих словах не закладена правда, в них закладена емоція, яка спрямована проти Заходу. І тут я читаю всі виступи лібералів російських. А мені здається, психологічно Зеленський дуже близький до російських лібералів, тому що він, ну, якби жив в русском мірі, але він не був путіністом, це однозначно. Так вони теж всі антизахідні, тобто вони достатньо жорстко налаштовані антизахідно, Путін налаштований антизахідно, Китай налаштований антизахідно, і у нас антизахідна риторика. І при тому, що ми маємо антизахідну риторику, ми хочемо, щоб нам Захід допомагав. Ну це дивно. Тому мені здається, що перше, що треба зробити сьогодні владі, це відмовитись від антизахідної риторики. І перше, що зробити, це поставити на прапор головні гасла демократії західної. Це прозорість, боротьба з корупцією, свобода слова. Ви самі знаєте, що з вашим каналом було зроблено і так далі, і так далі. І коли оці демократичні норми стануть у нас найважливіші, то, можливо, тоді менше треба буде ставити питання, що з літаками. А я вам скажу, я от інколи переглядаю стрічку новин, і я згадую слова Резнікова.
річної давності. Він сказав, до осені F-16 будуть у нас. А я вам скажу, що ще в 22-му році було термінове засідання Верховної Ради, де виділяли гроші на навчання наших льотчиків. Питання в тому, а що стається? Там літаки то дають, то не дають, то дають, то не дають. Це питання американців чи невміння домовитись наших? От мені здається, що якби наші вміли домовлятися, не знаємо, але вибачте, можливо, не тільки американці винні, а можливо, ще в тому, що наша дипломатія діє неправильно, а можливо, якісь речі ми неправильно робимо, що нам його не дають.
Достеменно ми цього не знаємо. А пане Олександре,
Я цього не знаю.
За мить продовжимо.